Доброго ранку. Приємно виходить з того залу і побути в заторі, коли багато діток у нас. Це дуже приємно бачити їх. Моє серце завжди наповнюється радістю, коли я бачу наших молодих діток. Це мене підбадьорює. Ми будемо говорити з вами про сьогодні знову відкривати Священне Писання, будемо говорити про уроки, які воно дає для нас. Я б хотів би, щоб ми поговорили сьогодні на цікаву тему про зміни в нашому житті. Ми часто говоримо про покаяння. Щотижня ми запрошуємо людей вийти наперед і засвідчити про те, що вони хочуть примиритися з Богом, який їх полюбив, який назвав своїми дітьми і пробачив все те, що було зроблено до цього, і те, що буде зроблено після цього, тому що є Ісус Христос, який помер за нас. Ми говоримо про це, ми говоримо про покаяння, про прийняття рішення слідувати за Христом. І часто для нас це звучить як фінал. Все, що тобі потрібно зробити, покаятись і все. Але це не фінал. Ми багато закликаємо до цієї дії, але насправді це тільки початок добрих змін та життя. У нас існує декілька міфів. Перший міф – це, що після покаяння все стане легко і гладко. Я вас розчарую, так не буде. Так хотілося б. Що ти помолився, вийшов, прийняв рішення і все. Випив як чарівну пігулку, і твоє життя стало легким, простим, щасливим. Але це не так. Після покаяння так само є складнощі, труднощі, різні виклики життя, вони не оминають нас. Ми продовжуємо жити в них, але ми вже продовжуємо жити в них іншими. Другий міф. Бог одразу забере всі мої слабкості. Я буду сильний, я зможу встоювати проти любого гріха, жодна спокуса не зможе підійти до мене і багато-багато інших слабкостей. Теж тут маю вас розчарувати. Після покаяння ви залишитесь зі своїми слабкостями, з якими потрібно буде боротись, але для цього ви будете мати силу. Третій міф. Я вже спасений, мені не потрібно змінюватись. Навіщо мені змінюватись, якщо Ісус уже заплатив за мене? Я вже прощений. Навіщо мені змінюватись? І це так само міф, тому що Ісус закликає нас до змін. Спасіння – це лише початок, а постійна зміна – це доказ того, що ми маємо віру в того, кого ми прийняли. Прийняття Ісуса – це не фініш, а стартова лінія.
Мені подобається фраза «Бог любить нас наскільки, що приймає такими, як ми є. Але Він любить нас занадто сильно, щоб дати нам лишатись такими, як ми є». Бог полюбив нас такими, як ми є, якщо розшифровувати цю фразу. Але Він наскільки нас сильно любить, що Він не хоче, щоб ми залишались такими, як ми є. Він нас так любить, що хоче допомогти нам стати кращими в кожному дні, в кожній ситуації. Він тому закликає нас до змін. Але зміни – це складно, правда? Зміни – це складно в нашому житті. Легко змінити зачіску, легко змінити колір волосся, легко змінити одяг, але важко змінити рису характеру, правда? Набагато важче. Іншими словами, якщо ми говоримо, то прийнявши Ісуса в своє життя, ми підписуємо договір на постійне покращення нашого характеру і зміну нас в досконалий приклад Ісуса. Тобто, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, коли ми говоримо: да, Боже, я був неправий перед Тобою, я приймаю жертву Ісуса Христа за мене, я тепер оправданий. Тим самим ми ставимо підпис, що я хочу змінюватися до кращого. Я ставлю як підпис в такому челенджі чи квесті, що кожного дня я буду намагатись ставати краще і більше схожим на свій ідеал. А це Ісус Христос, який прожив досконале життя тут на землі. Мені це нагадує як нас, як матеріал, і Бога як скульптора, який бере великий камінь, і після нашого погодження, коли ми покаялись, погодились, що хочемо бути витвором мистецтва в Божих руках, після цього Бог бере молоток, зубило, і через певні обставини Бог допомагає забрати зайве з нас. Це неприємно, але це необхідно, щоб ми стали в його образ. Скульптору треба багато зусиль. Коли щось відлітає, колись треба сильніше вдарити. Але коли ми дивимося на процес, виглядає боляче. Але кінцева картинка, яку ми бачимо, яку скульптор закінчує, і як з каміння чи з дерева виходить в кінцевому результаті гарний витвір мистецтва, хочеться таким бути. Тому ми як даємо свою згоду, що Бог робив із нас щось добре, більш схожими на нього. Але це важко в моменті. Хтось із християн сказав, зміна не є подією, це процес. І Господь терпеливо працює з нами день за днем.
І Господь терпеливо працює з нами день за днем. В цій фразі мені найбільше подобається, що Господь терпеливо працює з нами. Бо я знаю, що багато закликів є в моє життя, де я мав би змінюватись, де Бог хотів би, щоб я змінювався, але я не змінююсь. Але Господь терпеливо нагадує, посилає ситуації, людей в моє життя для того, щоб я ставав краще. Відомий християнський автор Клайв Льюіс також сказав, Бог не хоче просто зробити тебе трішки кращим. Він хоче зробити тебе новим творінням. А це боляче. Джон Пайпер сказав, Бог більше зацікавлений у твоїй святості, ніж у твоєму комфорті. Іноді ми думаємо, що якщо в моєму житті нема того комфорту, який я очікував, що в мене є якісь виклики, якісь переживання, тривоги, десь мені зробили боляче, я думаю, Боже, хіба це те, що ти мені обіцяв? Але класно Джон Пайпер говорить, що Бог більше зацікавлений в тому, яким ти будеш, ніж в комфорті, який в тебе є зараз. Бо він думає і бачить кінцеву картинку, кого б він би хотів би з тебе побачити. Ще багато є цитат та місць писання, які можна прочитати, які говорять нам про це, але хочу відкрити з вами Єфесянам, книгу до Єфесян, четвертий розділ із сімнадцятого текста разом з вами прочитати. Цей розділ знаходиться в другій частині цієї книги, де Павло більше починає говорити про практичне життя християнина, як би воно мало змінитись. І він пише до церкви, яку був на початку її заснування, і ось він пише для них лист. Єфесянам, четвертий розділ з сімнадцятого тексту. Давайте відкриємо з вами. Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму. Маючи затьмарену свідомість, вони відчуджені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестримності чинити всяку нечистоту. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі. Бо треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Цікаво, як Павло описує негативний приклад тих, ким, по суті, єфесяни були до покаяння.
Він говорить, затьмарена свідомість, закам'янілість серця. Це те, що приводить до нечутливості, до розпусти, нестримні творити всяку нечистоту. Чи знаєте ви багатьох людей в своєму житті, про яких би ви зі сторони могли сказати, от він нечутливий до розпусти, він робить розпусту, його жарти, його поведінка, він нестримний творити всяку нечистоту. І насправді такої нечистоти багато. І якщо ми подивимося, що ж це можуть бути за приклади такої нечутливості в наш час, то, мабуть, одне із того, що виходить наперед, це сексуальна вседозволеність. Коли ми себе заспокоїмо, та це ж нормально, ми просто живемо разом, живемо без шлюбу. Та це ж нормально, я просто подивлюсь порнографію. Та це ж нормально відкриті стосунки, ел ге бе те-ідеологія, все подається як норма, а християнські переконання як застарілі. Ось те, про що говорить Павло. Про те, коли я стаю нечутливий до істини і дозволяю в своє життя заходити якимось речам, які, ну це ж наче ще більш-менш. Ну я вірний, але я не в шлюбі. Так сказати, обережно, щоб в будь-який момент можна було випригнути. Але це загравання з гріхом. І коли є ця нечутливість, коли ти не переживаєш за свій духовний стан, ти можеш загратися з цим. Так само це може бути виправдання гріха добром. Я краду, бо держава все одно краде з мене. Чули таке колись? Але ж не питання, хто краде, питання до того, що я роблю. Бог не буде запитувати у тебе за те, що робили інші. Бог запитає, що зробив ти особисто. Чи давав ти хабарі, чи робив ти крадіжки, чи брав ти сіру зарплату, чи контрабанду, чи ти це робив без якогось докору сумління. Іноді ми ще й пишаємося, що ми такі люди, що ми не скільки грішимо, а скільки вважаємо це такою, які ж ми розумні. Ми так провернули і знайшли вихід з певної ситуації. Ось це те, про що говорить Павло. Коли ми намагаємося свої, знаючи, як правильно переконати себе і дати, як стати нечутливими до гріха, який ми робимо не так. Так само це може бути цинізм і знущання зі, зі святого, розпуста і нечистота в гуморі, в музиці, в фільмах, в жартах.
Це може бути як жадібність, яка не має меж. Головне – гроші, яким шляхом це вже не важливо, бо для мене важливі гроші. Люди ладні йти по, по інших людях, руйнувати сім'ї, продавати принципи заради наживи, впливу чи винагороди. Бо десь цінності змінилися. Є ось ця нечутливість, що я роблю щось не так, тому що є виправдання. Зато я зароблю. І таких прикладів можна приводити багато. Але я хотів би, щоб ми для себе переоцінили, чи є в мене чутливість до того, що я роблю. Чи коли ввечері я лягаю перед сном, думаю про свій день, чи є в мене, чи за щось мене шкребе сумління, чи ні. Чи я лягаю в кінці дня і кажу, який я сьогодні молодець. Якщо ви починаєте себе хвалити і не знаєте, що у вас щось було в дні не так, це вже дзвіночок. Того, що в кожному дні в нас є моменти, де ми помиляємось. Ключова думка для нас. Гріх має властивість робити серце черствим, совість німою, а душу глухою. Гріх це може робити. Сатана це робить дуже вдало. Коли ти починаєш захоплюватися чимось гріховним, воно поступово робить твоє серце черствим, що ти вже не помічаєш. Твоє сумління вже тобі не стукає і не говорить, ой, ти щось зробив не так. Твоя душа стає глухою до всього духовного. Те, що колись нас лякало, тепер здається нормою, і це якраз і є оцією втратою чутливості, про яку Павло пише. І в цьому тексті він каже, але ви цього не маєте робити. Не будьте такими, хто втратив чутливість. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що ви десь втратили цю чутливість до того, що ви робите, подумайте про це. Павло звертається до тих, хто вже прийняли Христа, і говорить, не будьте такими. І він на цьому не закінчує. Він продовжує і говорить, але ви не маєте так робити. Ті, хто пізнали Христа, ви вже не такі. Він говорить, це не просто знати про Ісуса. Він каже, ви маєте не просто знати про Ісуса, а бути з'єднаними з Ним, слухати Його, вчитися від Нього і йти за Ним. Практично в житті. Як це для нас має виглядати практично в нашому житті? Бути активним учнем Ісуса. Павло пише, в нього навчилися. Це означає навмисно вчитися жити, як Ісус, день за днем. Це не просто як раз почули про Ісуса. Він говорить, в нього навчилися. Тобто, як постійно вчитися жити, як Ісус. Для нас це має виглядати дуже просто. Читай Євангеліє, Слово Боже, і спостерігай, як Ісус мислить, як в певних ситуаціях Він реагує, як Він вибирає, що для нього є принципом вибору. Запитуй себе, коли в тебе стається ситуація, а що б зробив би Ісус в цій ситуації? Як би Він відреагував, як би Він діяв, який би вибір Він зробив?
Практично це записуй і вивчай Його слова як особисте навчання. Сьогодні я навчився цьому, я більше не хочу повертатись до цього. Я навчився, я хочу змінене життя. Тому ми маємо бути активними учнями Ісуса. Ми маємо жити згідно з істиною, яка є в Ісусі. Павло підкреслює, що істина – це не просто факт, вона є втілення в Ісусі. Тобто, коли ми дивимося на Ісуса, це наш досконалий приклад. Практично це має виглядати так. Відкидай брехню про себе. Я нічого не вартий, мені не пробачено, я завжди буду такий. Чому? Тому що в Ісусі ми нове творіння, ми прощені, і ми маємо в Ісусі силу змінитись. Те, що мені іноді здається, ну я вже втомився боротися з цим, з певним гріхом. Я вже втомився, я не можу це подолати. Але Павло говорить, ви не такі, ті, хто прийняли Ісуса, тому що в Ісусі ви маєте силу змінитися. Ми маємо слухати Ісуса щодня. Павло пише, ви чули Його. Тобто не чули одного разу, а продовжуєте чути. Це відбувається в нашому житті через практику молитви. Коли ми думаємо, про що говорить до мене Слово, коли я молюсь, звертаюсь до Бога. Як воно говорить до мене? Як Бог говорить до мене через Слово, через людей, через обставини. Я звертаюсь до Бога і кажу, я хочу чути тебе. І для нас важливо приймати Слово Боже, те, яке приходить до нас через людей, через Слово Боже, через обставини, не просто як інформацію, яку я дізнався, а як особисте звернення Ісуса до мене. Коли я прочитав, нехай це буде для мене як особисте звернення Ісуса для мене, бо Він говорить з нами через Слово і через обставини, через різних людей. І наступне, як нам бути таким, це стати відкритим до настанов інших. Якщо ми не хочемо, щоб в нашому житті була ось така сліпість, сліпкуватість до того, до зла, стань відкритим до настанов інших. Будь уважним до того, що говориться на зібраннях, на групах, на зустрічах. Завжди приходь з думкою, Боже, що ти хочеш мені через цю зустріч, через цих людей, через своє слово, що ти хочеш мені сказати? Чого ти хочеш мене навчити? Оточи себе людьми, які є прикладом християнського життя, і вчись від них жити, як вони живуть, слідуючи за Христом. Будь підзвітним. З кимось з наставників має людину, яка буде говорити в твоє життя. Ось тут ти дивись, ти не бачиш. Ти знову наступаєш на ті самі граблі.
Дай, будь підзвітним з кимось наставником, або будь частиною групи, дозволь іншим говорити в твоє життя. Будь відкритим. І коли ти будеш відкритим і в підзвітності, тоді інші зможуть тобі і говорити, і ти зможеш змінюватися. Бог буде говорити через інших людей. Пізнати Христа – це не крок в минулому, це дорога щоденного учнівства. Ми не можемо сказати, я там десять років тому, чи три роки тому, чи тиждень тому прийняв Христа і на цьому дія завершена. Ні. Пізнавати Христа – це не крок в минулому, це дорога щоденного нашого учнівства. Те, що ми маємо робити в кожному дні, кожного дня. Чути Його, вчитись від Нього і жити по тому, як ми почули. Без якоїсь одної з цих складових в нас не вийде. Ми маємо чути Його, як Бог говорить до нас, вчитись від цього і в своєму житті це приміняти. Павло говорить в цьому тексті для нас: відкинь стару природу, відкинь свою стару людину. Це життя до Христа, кероване оманливими пожадливостями, брехливими бажаннями. Стара людина – це те, що тільки знищує. Це егоїзм, злість, пожадливість, гріховні звички. Це все те, що було в житті до, до Бога. Коли ми жили життя без Бога. Як практично це відкинути? Ти наче вже прийняв Христа, але ти бачиш, як стара природа все одно є в твоєму житті. Коли все одно тобі хочеться десь щось приукрасити, коли тобі все одно хочеться щось потягнути, десь для себе краще, десь не перетерпіти. Як з цим боротись? Перше, ми маємо назвати гріх. Не виправдовувати його, не шукати виправдання для себе, а визнати. Є гріх. Визнати його потім перед Богом, в першу чергу перед собою. Да, я бачу, що я помиляюсь. Інше, визнати його перед Богом. Боже, це моя стара природа. Я бачу, як я хочу змін, але воно все одно приходить в моє життя. Я обіцяв не красти, але я знову до цього повертаюсь. Я обіцяв не обманювати, але я знову до цього повертаюся. Визнай це перед Богом. І розірви з гріхом. Прибери джерела спокуси, гріховні впливи, які є в твоєму житті. Якщо є те, що тебе спокушає, тікай від цього, поки не станеш сильним, щоб противостояти цьому. Якщо твоя стара людина – це порнографія, заблокуй доступ, сповідайся, заміни новими діями. Якщо щось інше, та сама процедура. Біжи від того, що може зробити тебе сліпим до гріха. Апостол Павло пише: відкинь свою стару природу для того, щоб твій розум міг оновлюватися духом.
Зміна не відбувається просто силою волі. Нас її не вистачить. Потрібне оновлення нашого мислення. Дух Святий змінює наше сприйняття, наші цінності, нашу мотивацію. Тільки Він. А це все відбувається через читання слова, через молитву, через спільність з іншими віруючими. Це допомагає мислити істину. Навіть в тому, що ти помиляєшся, ти чуєш, ось інший віруючий так говорить, ось ця людина, яка живе Христом, говорить по-іншому. І це допомагає нам мислити по-іншому і змінювати наше мислення. І Павло на цьому не закінчує. Він каже, не просто відкинь стару природу, а зодягнись в нову. Він говорить, зодягнись в нову людину, створену за подобою Божою. Це така свідома дія, як вдягти новий одяг після того, як ти прибирав на подвір'ї чи працював. Ти заходиш додому і хочеться переодягнутися. Я згадую, коли я працював на кухні, коли ти шістнадцять-п'ятнадцять годин на кухні при сорока температурі е, працюєш, ти за день декілька просто нарядів хочеш змінити. Але це ось цей стан, який нам має хотітися забрати свою стару природу, ті гріхи, які ми робимо, ті пожадливості, які ми маємо, і змінити їх. Це має бути рішення одягнути новий одяг, прийняти новий спосіб мислення, нову поведінку, нову ідентичність. Я тепер інший. Я вже не можу діяти так, як я діяв раніше. Як би воно для мене не виглядало, але я вже інший. Ісус закликає мене до іншого. Пізнати Ісуса дорівнює жити, як Він, в реальних щоденних наших виборах. Не просто на словах, а в реальних діях, які ми робимо кожного дня. Хтось тебе образив? В тебе є вибір. Я можу образитись або подивитись на Ісуса, як Він пробачив, і пробачити. Це точно складніше, але це так, до чого закликає Ісус. Я можу вибрати образитись, це буде мій вибір. Але це точно буде не так, як до чого мене закликає Ісус. У мене є спокуса збрехати, а є вибір, я можу бути чесним, бо Ісус чесний, Він справедливий, в ньому істина. У мене є страх майбутнього, і я можу жити в цьому страху, можу боятись, можу не давати іншим жити спокійно, бо в мене є цей страх. А можу довіритися тому, хто керує всім. Те, на що я не впливаю, але я знаю того, хто керує всім. Тому для нас, як підсумок, стара людина – це все, що здається нормальним для нас, але веде до руйнування. До руйнування нас, до руйнування наших сімей, стосунків. Це стара природа. Оновлення розуму – це боротьба за істину в кожній думці. Бо все починається з наших думок. І нова людина – це життя, де Ісус – центр, а його характер – це наша ціль.
Я дуже люблю цю е, схему, я її вам <laughs> не раз показував. Коли ми говоримо про наш характер і взагалі про наше життя, схематично я б зобразив би це як ріжок морозива. Знаєте, як трикутник, да? Перший ріжок, який символізує наші стосунки з Богом. Те, як ми з ним спілкуємось, те, як ми переживаємо, це твої стосунки з Богом, вивчення Його, пізнання Його, бачити Його приклад. У кожного ріжка є бортик, який тримає кульки морозива. І коли ми говоримо про цей бортик, це наш характер. Це наш характер, який формується після пізнання Христа. Від того, як ми знаємо Христа, як ми від Нього навчаємось, від того формується наш характер. І коли ми знаємо Христа, коли сформований наш характер, тоді ми можемо втримувати ті сфери, як кульки морозива, які є в нашому житті, де ти демонструєш ці зміни свого характеру. Сім'я, робота, служіння, оточення, люди, які біля вас. І які б обставини не були, якщо ти маєш великий стаканчик, який впливає на твій характер, тоді ти зможеш утримувати ті сфери життя, які в тебе є, які б не були виклики, який би вітер не був би чи не шатало твою руку. Тоді ти зможеш це робити. Но чим менші в тебе будуть стосунки з Богом, менший цей стаканчик, менший трикутничок, який, який тримає, то всі кульки з морозивом можуть впасти. Бо ти їх не втримаєш чисто на своєму характері, якщо він не формується Божими цінностями. Якщо в нас немає стосунків з Христом, в нас немає зміни характеру. Немає зміни характеру, ми при першій же виклиці у нас руйнується кулька сім'ї, в нас руйнується та сфера роботи, стосунків з людьми. Але якщо ми вкладаємо в розмір нашого стаканчика, в розмір наших стосунків з Богом, те, як ми переживаємо Його, те, як ми навчаємося від Нього, це буде впливати на всі інші сфери нашого життя. Якщо ти маєш зміни в мисленні, це буде видно в твоєму порядку, в тому, як ти живеш, в твоєму порядку вдома. Люди, прийшовши до тебе, будуть казати, мабуть, це християнин. Бо він до всього ставиться з любов'ю, з порядком. В твоєму ставленні до речей, до людей, в твоїх реакціях, в твоїх діях, якщо в тобі є змінене мислення. Павло сьогодні закликає нас через це послання до Єфесян і дає заклик нам. Освячення – це не просто прикраса нашого старого. От була стара людина, я маю трошки марафет навести, тоналочки добавить і все.
Ні, Павло закликає нас до того, що наше освячення, зміна наша, це має бути передягання повністю в нову людину, яка живе по новим принципам, з новими цінностями, яка в кожному дні намагається бути більш схожа на Христа і змінюватись. Такий заклик від Павла до нас. Зречись старого, дозволь Богу оновлювати тебе і вдягни нового себе, схожого на Ісуса. Мій одяг має бути таким. Коли ти живеш з Христом, ти приречений на добрі зміни. Хочу, щоб кожен із нас був приречений на добрі зміни. Щоб більше добрих змін було серед нас, серед нашого суспільства. І це ми можемо зробити, коли ми будемо вкладати в свої стосунки з Богом. Це буде формувати наш характер. І тоді ми зможемо бути, нести зміни в всі сфери нашого життя. Давайте помолимось разом. Любий Творець наш, люблячий Бог, дякуємо Тобі за Твою величезну любов до нас. Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти показав ідеальний приклад життя для нас, що Ти є тим ідеалом, на якого ми можемо рівнятись. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти вболіваєш за добрі зміни в нашому житті, що Ти наскільки нас полюбив, що Ти нас прийняв і допомагаєш нам зростати далі. Дякуємо, що Ти робиш нас більш зрілішими. Ти показуєш нам приклад, як ми мали б реагувати, як ми мали б мислити, як ми мали б любити, як би ми мали діяти і робити вибір в своєму житті. Дякуємо Тобі, Ісус, за те, що ми маємо на кого рівнятись. Того, хто нас так полюбив, той, хто віддав своє життя за наші провини. Це так важко віддати щось за провину когось, понести страждання за те, що не заслужив. Але Ти це зробив за кожного з нас, і ми дякуємо Тобі. Дякуємо, що Ти продовжуєш формувати нас, допомагаєш змінювати наше мислення, допомагаєш нам думати так, як Ти, для того, щоб наша спільнота змінювалась, наше місто змінювалось, країна. Бо чим більше буде людей, які в кожному дні будуть намагатися бути схожими на Тебе, тим більше буде добра в цьому світі, більше люди будуть відчувати любові, бо є ті, хто живуть тобою, твоїми думками. Допоможи кожному з нас бути такими людьми, які приречені на добрі зміни. Любим Тебе, наш Бог, і дякуємо, що можемо навчатись від Твого Слова. Молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.